Привіт всім сознательним і свідомим. Колізей. Не знаю, чи можна назвати це місце сивим, але можна сказати, що це місце, де вирішувалась доля, життя або смерть. Як внутрішньо в людині постійно бореться і той гладіатор, і той імператор, який споглядає і який вирішує ту грань. Воно якби пропитано таким відчуттям, що справжня битва завжди всередині, між дикістю і людяністю. Ця арена знала кров, страх, велич.
To the right hand side.
А ми прийшли сюди відчути історію і ще поборотися з натовпом туристів, з тою атмосферою, яка тут панує нині. Це теж виклик. Його треба тримати. Бережіть себе.